Для переселенців приносили хто що мав. Тут і одяг, і харчі, домашня консервація, і елементарні засоби гігієни. Окремо зібрали пакет із дитячим одягом, адже у таборі є сім'ї із дворічними дітками.
Категорія людей абсолютно різноманітна, це від маленьких дітей із їхніми мамами до людей дуже такого похилого віку, є бабусі, яким по 87 років.
Я була шокована, я всяке бачила в житті, а вони вийшли такі, як знаєте, як перелякані, можна сказати. А без речей. У кого якась там сумочка і все. Навіть в тапочках були. Отак просто спасали себе.
У таборі переселенці саме поснідали, тож коли занесли пакунки із речами, активно почали вибирати найнеобхідніше.
Вот пальтишко взяла, трусиков, извините за подробности, даже не было. Вот такое. Ну что необходимое, что можно было перезимовать как-то.
Переселенці із Дебальцевого у таборі вже третій день. Люди зі сльозами на очах дякують за допомогу та щиру зустріч. Адже сюди вони приїхали буквально з підвалів і бомбосховищ, де переховувалися уже не один тиждень. На Полтавщині ж усі служби відразу надали їм максимально можливу допомогу.
Дякувати Богу, що в нас і обласна рада, і облдержадміністрація, і наш департамент освіти так ось якось працювали, що вже в 9 ранку, в 2 ночі вони приїхали, в 9 ранку вже і соціальні служби, і волонтери. І вже їм документи оформили, вони вже на законному, так сказати, основанні вже тут проживають. І прописали. Сільський голова надав оргтехніку, завірив документи, які треба було. Я, знаєте, от радісно мені за наших людей.
Допомагають, нас не бросають ні на минуту. То одні, то другі щось привезуть, щось, бумажки які то заповняють. Ну, в общем, ми благодарні їм.
Оформляли документы, карточку уже открыли на ребенка, чтобы какая-то помощь была. Вот нам уже позвонили из центра занятости маме, там, ехать в понедельник уже работу какую-то. Мы согласны на любую работу.
Оформлять усі необхідні папери і для Федора Ілющенка. Хлопець повинен ходити у 8 клас. Проте навчальний рік для нього обмежився кількома уроками ще у листопаді. А щоб виїхати із обстріляного Дебальцевого, він із рідними шукав автобуси по всьому місту.
На автобусе, типа, так вот так вывезли.
Втікали без речей.
Ну да. Ну вот так вот я одет и еще джинсы. Все, больше ничего. Я с собой не взял. Свидетельство о рождении. Да. Я его ношу с собой, вот как война началась, и начал носить с собой.
Ми проведемо його психолого-медико-педагогічне консультування, йому проведемо, встановимо йому відповідний статус, допоможемо з документами і для початку будемо сприяти тому, щоб він хоча б почав ходити тут у місцеву школу.
Допомогти переселенцям із Дебальцевого можуть усі бажаючі через обласний департамент освіти і науки. До того ж, ніхто не знає, скільки ще людей і коли прибуде до табору. Тільки перед приїздом знімальної групи приїхала родина Гусаченків із дворічним малюком.
Мы очень благодарны.